Цьогоріч День української державності вперше відзначається п'ятнадцятого липня у зв'язку з переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Свято було встановлено дві тисячі двадцять першого року згідно з указом президента Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня і має на меті привернути увагу суспільства до традицій українського державотворення. Цю дату було обрано не випадково, вона співпадає з Днем хрещення Київської Русі, від якого минуло вже тисяча тридцять шість років. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша державність та незалежність гартуються у війні.
Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми. Україна не підкориться злу, яке проливає кров заради свого хворого самоствердження, яке зневажає правду і людську, і Божу, і знецінює всіх, окрім себе. Росія саме на цьому будує свою державність, але ми з вами інші. Історія українців на цій землі сягає часу глибше, глибше, ніж тисячоліття назад. І хто б не приходив сюди чужий, і хто б не робив все, щоб Україна не могла бути собою, він не зламав наших людей і духу цієї землі. Не зламав те, що робить нас Україною. Українці, українки, я дякую вам за те, що ви вірні, вірні собі, нашій меті, нашій державі, нашим цінностям, які обов'язково вистоять, бо вже мають опору в століттях, мають коріння в Київській Русі та продовження в козацькій державі і живу силу сьогодні, силу України, яка робить найбільше і найважливіше за всю свою історію. Це Україна, яка не лише захищається, але єднає багатьох інших для захисту життя, яка гордиться своїми людьми і чий героїзм світ шанує. Це Україна, чий прапор, наші рідні синьо-жовті кольори раді бачити всюди, де справді цінують сміливість. І наш тризуб, наш величний герб, який ми успадкували від древніх князів, є і на шевронах, і на футболках, і просто в татуюваннях. Це символи, за якими ми впізнаємо своїх, де б не були. І це емоції, які нас єднають, коли ми чуємо, як звучить Україна. І це наші здобутки, які не хтось дав, а ми всі для України принесли. Все це наша держава.
Сьогодні, у День української державності, у День хрещення Русі України, ми згадуємо шлях, який пройшла Україна, і всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління. Успадкувати, а не виборювати, щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. І щоб жодні Путіни більше не сміли приносити сюди руїни і страждання. Ми з вами вже відмежовані нашим духом від цього ворога. І ми повинні зробити все, щоб наш державний кордон з ним став справжньою межею між світом нашим, який невіддільний від світу глобального, і тими, хто намагається нас знищити. Ми повинні перемогти це зло, і Україна це зробить. Тут завжди буде Україна, наша історія, наші люди, наша держава. Я вітаю вас із Днем української державності і дякую усім, хто з Україною. Слава нашим людям! Слава Україні!
Сумщина разом зі всією Україною з глибоким пієтетом відзначає День державності. Із міркувань безпеки масові урочистості цьогоріч не проводилися, але опитані нами сумчани та гості обласного центру переконані, що нове свято, яке нагадує українцям про їх коріння і початок державотворення, згуртовує людей та дає надію на світле, мирне майбутнє на рідній землі.
На мою думку, важливе. Я вважаю, що це важливе свято для України, тому що треба використовувати всі можливості для того, щоб об'єднатися.
Чи вірите ви в перемогу України?
Так, звісно.
Звичайно, важливо. Емоції позитивні, тому що це було важливе таке рішення у той час, що ну, призвело до великої кількості союзів, наскільки я знаю.
Чи вірите ви в перемогу України?
Звичайно, вірю.
Звісно ж, об'єднує, тому що це день дуже важливий для всіх українців. Цей день, який значить насамперед те, що Україна ще досі існує як держава, що вона є вільною, незалежною, що вона рухається до покращення, до розвитку, до перемоги. Ну і також цей день важливий для українців тим, що він існує для нашої країни, в нашій державі дуже довго, він був започаткований, запроваджений майже одразу після здобуття України незалежності, і тому для більшості українців він знаменує саме це, те, що Україна насамперед є вільною, сильною, незалежною державою.
Чи вірите ви в перемогу України?
Звісно ж, на як інакше.
Я думаю, це свято об'єднує українців в будь-якому випадку. У мене дуже піднесений настрій сьогодні. Я думаю, Кожен повинен знати про це свято, щоб люди пам'ятали, хто ми, чому ми тут є і завдяки кому ми тут є.
Чи вірите ви в перемогу України?
Звісно, головне підтримувати, донатити, не забувати, знову повторюся, кому ми тут завдячуємо, що ми тут, що можемо піти попити кави і не забувати підтримувати їх.
Це свято обов'язково ми повинні святкувати, тому що хлопці борються за нашу державність, тому всіх зі святом вітаю.
Чи вірите ви в перемогу України?
Обов'язково вірю.
Звичайно, це дуже важливе свято для українців, тому що ми всі українці, і я вважаю, що якраз це національне свято повинно нас об'єднувати.
Чи вірите ви в перемогу України?
Звичайно, я не знаю, хто не вірить. Чекаю, надіюсь, що це буде скоро.
Ми громадяни вільної країни і щодня доводимо це всьому світу. Кожен на своєму місці. Працюємо на перемогу України у цій війні, на збереження єдності народу та для подальшого успішного розвитку української держави.